Розташованому у салоні вагона, вказавши номер вагона, зазначений на переговорних пристроях.
Пім-пім-пім-пім-пім. Стій! Стій, доця! Стій! Та. Та. Доця і тата. Браво, браво! Тільки стій. О, їде, чуєш? Стань сюди. Їде. Їде, їде. Ага. Великий поїзд такий. Ага. Зараз ми. Такий великий, великий.
Вот она.
Ага, ось вона. Електричка. Електричка.